Нікі, куди ти мене везеш? Що це за село таке діамантове?
Та я тут тебе везу зараз у село.
Обережно, обережно.
<laughs> Ти там сам поїхав.
Слухай, ну село прикольне. Село прикольне. До речі, ти бачив мене? Подивись просто, як я виглядаю. А я хочу.
Жесть.
А ти де? А ти де? Я хочу подивитися, як ти виглядаєш.
А я тут.
Що це таке?
<laughs>
Що з тобою сталося? Друзі, подивіться на його смішну голову.
Та все нормально, все нормально.
<laughs> Так, дивіться просто на це. До речі, друзі, так, всім привіт, з вами Кавун, а також Нікі.
Всім привіт, друзі! І, до речі, ти бачив, що ми зробили? Я випригнув ось тут з машини, і ти просто пролетів над оцією прірвою прямо на машині один.
І що? Так. А, так, до речі, я це бачив, і я бачу, що в тебе село таке, ну дуже багато.
Прикинь?
Звідки в тебе стільки грошей? Вкрав чи що? Я просто не розумію, дійсно дуже таких багато діамантів, і мені цікаво, а що в тебе ось там? Ну слухай, от що це таке?
Ага, ти хочеш дізнатися, що в мене там?
Так, а що це за секретна така штука?
Ну, це потрібно.
Мені дуже цікаво на це подивитись.
Це потрібно пройти цей паркур. Ти справишся з цим?
Ну та, я думаю, що це буде дуже навіть легко. До речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви <laughs> любите Україну. Так, друзі, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатися, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. І так, кавун у вас сьогодні дуже такий смішний, як ви можете бачити. Ну добре, друзі, я все ж таки буду виглядати як звичайний кавун. Ось таким чином, Нікі, ти, звичайно, такий дуже смішний. <laughs> Мені це дуже подобається. Але добре, давай підемо туди, подивимось, що там знаходиться.
Давай, погнали.
Це, звичайно, цікаво. Давайте ось таким чином, друзі, обережно, обережно проходимо.
Погнали. Давай, давай, це жорсткий паркур.
Я бачу, що він складний. Та я жартую. Насправді я про у Майнкрафті, і для мене він не дуже складний. Дивись, як я можу. Ось таким чином, ось таким чином.
Може тебе підштовхнути, як думаєш?
Ні-ні-ні-ні-ні, не треба мене штовхати. А що таке? Чому ти з першої спроби не зміг це зробити?
А
Я не розумію.
це не з першої спроби.
Ти що робиш?
У мене дуже малесенькі ноги, просто ти бачив мої ноги?
Ти що робиш? А, так, друзі, в мене ж ноги нормальні, а в нього якісь, ну, маленькі, тому йому складно проходити цей паркур, як ви можете бачити. Але добре, дивіться, ось таким чином, ось таким чином, дуже обережно, дуже обережно.
Так, так. Опа. Опа, опа, опа.
І залишилось трішки, нічого собі, які там в тебе райдужні двері.
Давай, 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 давай.
Та дивись, як я можу, для мене це дуже навіть легко.
Давай, давай. А там суперові двері. Там суперові двері.
І дивись. Зараз побачимо, що знаходиться в цій будівлі. Дивись, ось таким чином. І останній крок залишився.
Давай, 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 давай.
Ось та!
Ти справишся. <gasps> Кавун! Ні! Друзі, ви просто уявляєте собі, мій друг Кавун впав. Я так хотів йому показати, що ж в мене там знаходиться. Я йому так приготував сюрприз, але він випадково звалився. Просто уявіть собі, це велика, дуже сильно трагедія. Давайте ж нам терміново потрібно зараз спуститися і зробити хоча б щось, допомогти їм все. Досить, досить балакати, треба дуже-дуже швидко зараз спускатися. Головне самому випадково не впасти. Я дуже-дуже сильно перелякався, він впав Це мій друг, я його тільки но привів в своє нове поселення, а вже ось тут дуже-дуже сильно сталося дуже страшне. Кавун, кавун, прокидайся, все нормально. Ні, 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 я так розумію, що з кавуном все не дуже добре, бо він мені навіть не відповідає. Подивіться, він навіть не рухається, кавун. Так, у мене є діамантова лопата і ще ось могилка, мені треба якось забрати з собою кавуна. Давайте зараз відбіжимо там, мені хочеш треба вирити оцю яму, як же ми будемо без кавуна? Це ж мій найкращий був друг. Давайте зараз ось так викопаємо мені, я думаю, це буде дуже-дуже сильно велика. Я прям не знаю, що мені тепер робити. Я його тільки но привів у моє нове поселення. І сталася така дуже-дуже сильно прям величезна трагедія. Як же мені перенести його сюди, це дуже страшно. Кавун, ну я думаю, що можна ще щось зробити, але навряд чи це, напевно, немає більше кавуна. Все, друзі, зараз я його взяв обережненько, зараз понесемо, який ж він важкий. В мене ще дуже-дуже сильно тонесенькі ноги, зараз мені треба якось його донести, це дуже-дуже важко. Так, давайте, ми майже вже дійшли, мені все ж таки треба донести мого друга, не можна його там залишати, бо там прийдуть, можливо, собаки чи ще хтось, як це мені дуже-дуже сильно важко. Все, давайте, майже дійшов. Все, запригнув, все, треба зараз. Давайте тепер покладемо нашого сюди друга. Так, нарешті все я поклав. Я навіть не знаю, як можна було. Це ж мій друг, кавун. Я не знаю це. Так, давайте закриваємо. Кавун. Що ж я тепер буду робити без мого найкращого друга? Я ж його сюди привів на наші літні канікули. Вони скоро повинні вже були початися. І хотів показати, де ж ми проведемо наше літо. Тут, дивіться, дуже круто. Тут діамантове прям поселення, машину ми ще придбали. Нові вікна ще ось поставив, щоб, ну, дивіться, щоб сонце сильно не світило. Ну, дуже гарне поселення зробили, навіть діамантові двері. Дивіться, тут відпочивати можна було разом з ним. Тут, наприклад, почитати нові книжки і так далі. Тут он пшениці, тобто, ну, дуже смачно, паляниці поїсти, це щось не то, так, і...
Де це я знаходжусь? Що? Що? Якась земля? А де я? Не зрозумів. Так, добре, добре, будемо вибиратися. І що? Хто мене поховав? Хто мене поховав? Я не зрозумів. Друзі, що? Що зі мною? Друзі, просто подивіться на мене, що зі мною? Я просто не розумію, звідки в мене ці крила? Так, секунду, невже я помер? Так, напевно, я помер, тому що мене поховали. І що, я став ангелом, друзі? Я став привидом чи що? Скоріш за все, я все ж таки став привидом, так. Але як це можливо? Добре, давайте ось таким чином зараз подивимось. Дивіться, тут якась кров. Я спам'ятав! Друзі, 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 я все пам'ятаю, я впав. Здається, я впав звідси. І ось навіть моя кров, але Але добре, давайте зараз подивимось, що там робить мій друг Нікі. Як він проводить без мене час, друзі. Ходімо зараз з вами подивимось. Нікі, Нікі, ти де? Нікі, Нікі,
О, квочка. О, яйце!
Нікі, Нікі, ти мене чуєш?
О, такої. Оце дуже круте яйце. Дивіться, яке в мене яйце.
Нікі.
А ну, давай курку яйцем, а ну.
Так, ми бачимо твоє яйце.
Яйце, курка, давай я тебе зараз зловлю.
<laughs> Але, Нікі, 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 чому він мене не чує, друзі?
Іди сюди, моя мала. Так, мені потрібно добути верстак.
Він...
Верстак. Мені потрібно створити кайло, бо треба якось в печеру йти.
Який ще верстак? Подивись на свого друга, яке ще кайло, яка пещера?
Угу, давайте діамантовою лопатою.
Ось я твій друг, я живий, напевно. <laughs> Чи не живий, чи я привид.
Давайте ось так. А, де мій блок?
Нікі, подивись, будь ласка, на мене. Так, добре, добре, друзі.
Де мій блок, не поняв.
Який ще блок?
Давайте далі.
Про що ти там кажеш? Я просто нічого не розумію, він мене не бачить.
Щось воно не добувається, якісь лаги, напевно, Майнкрафту.
Та зараз добуде. Дивись, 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 як тобі таке?
О!
Як тобі таке?
Це що таке?
Як тобі таке?
Це що таке?
Як тобі таке?
Капець, так, я звідси піду, щось мені зараз лякає це поселення, напевно, навряд чи я купив у бабусі це поселення.
Так, друзі, добре, добре. Так, лякається він, лякається, в нього є поселення, звичайно, воно дуже багато, ну я думаю, що ви це самі бачите, купа діамантів, але ж, друзі, мені прийдеться зробити ось це.
Так, зараз. Угу.
Бобом!
Ага.
<laughs>
Ух, це що таке? Все, я пішов у туалет, треба видавити цвіркуна.
Ось так. Взриваємо Нікі, взриваємо Нікі!
Так, зараз. Так, треба сховатися, сховатися.
<laughs> Нікі, ти мене бачиш? Нікі, ось я!
Де це?
Ось я, Нікі, подивись на мене.
Де це? Все, треба цього, треба цього видавити.
Подивись, подивись на мене, Нікі. Добре, друзі, давайте спробуємо ще раз. Ось таким чином.
<gasps> Це що таке, кавун?
Як тобі вже таке?
Що ти робиш?
Так, це я.
А що нафіг?
Це я.
Нащо ти поселення зламав?
Чому ти мене не бачив?
А чого я тебе бити не можу?
Чому?
А що тебе? Ти що, відьма?
А тому що я привид, бачиш, в мене навіть є крила, як у ангела.
Що в тебе з ногами?
І також я весь такий, ну бачиш, з якими я ефектами, як у справжнього привида.
Зелений. Мені здається, хтось на тебе напукав.
Та ні, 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 на мене ніхто не пукав. Ти пам'ятаєш, я впав звідти і мене не було. Ти що, мене поховав? Ти мене поховав, напевно.
Так, ти помер.
Ну, напевно, помер.
Зачекай, зачекай. Тобто,
Я просто не пам'ятаю цього. Я пам'ятаю, як я впав, а потім вже нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю, як я вже в тій ямі опинився. Розумієш мене, Нікі?
ти що весь час тепер підглядував за мною? Ти що бачив, як я там обісрався в туалеті?
Я це не бачив, але дякую тобі за подробиці. Тепер ми можемо з тебе посміятися.
Які подробиці, нічого такого не було, дай мені хоч штани змінити.
Добре. Вибач, звичайно, за те, що я тут розбомбив все твоє село, але інакше ти б мене не помітив.
Та що ти?
Ну, я думаю, що це 100%. Тому я це і зробив. Розумієш мене? Слухай, а як ми тепер будемо з тобою дружити? Я просто не знаю.
Я навіть не... Ти можеш в невидимку ставати?
Я не знаю, я тільки ось став привидом, і я не знаю, що саме я можу робити, але дивись, я можу літати, бачиш? Бачиш, я можу літати.
Ого, слухай, а давай збудуємо ракету. Ось таку дуже здорову ракету.
Слухай, ракету ти хочеш? Нічого собі, ракету з діамантів він робить.
Угу. Дивися, яка ракета здорова, давай на неї полетимо.
Прикольна ракета. Сідай на неї швидше, Нікі, що ти?
Що ти? Давай, давай, давай.
Та якось мені не хочеться сідати, давай ти перший сядеш.
Ох і Нікі, друзі, просто подивіться на нього.
О, слухай, кавун, а як в тебе там лусківка підпалюється?
Що?
Ой, а!
А, що ти робиш?
Я сам себе випадково підпалив.
Що ти робиш? Ти що, свого друга палиш?
А давайте ще спробуємо, а ну-ка. А ну-ка, давай спробуємо.
Друзі, так, де ти там, де ти там? Я зараз тебе знищу, йди сюди.
Де я? А! А, не треба мене чіпати, ей-ей-ей-ей.
Будеш разом зі мною привидом, зрозумів мене?
Так. Яким привидом все?
Що ти робиш?
А, тікаємо в машину, погнав.
Будеш привидом, будеш літати.
Не чіпай тільки мою машину.
Так, друзі, не можу зламати його машину, але добре, добре, дивіться, що я можу зробити.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо. А! Ой-ой-ой-ой, поїхали, поїхали.
Давайте, кидаємо в нього бомби ось ці.
Я не можу виїхати.
Динаміт, динаміт, прямо таки в Нікі.
Бомби, динаміти, ти що, здурів?
Що ти робиш? Що ти робиш?
Дай мені хоч з села втікти. А, чомусь я не можу.
Та я не дам тобі втікти, ти тепер будеш привидом, як і я.
Ти що, бар'єр зробив?
Ти підеш за мною, зрозумів, ти будеш таким же привидом, як і я.
Нікуди я не піду.
Дивіться, друзі, дивіться, що я роблю.
А, подивіться, я просто не можу.
Нічого собі! Скільки діамантів тут в нього.
Де моє кермо? Де моє кермо? Я не можу просто виїхати.
Не будеш тримати кермо, не будеш тримати це кермо, зрозумів мене, я буду тебе взривати, тому що.
Ти що? Ти що з моїм кермом робиш? Друзі, я не можу просто виїхати.
На, тримай, тримай, тримай.
А, це жорстко. Ой-ой-ой, як мене занесло дуже жорстко.
Все, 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 від тебе зараз нічого не залишиться.
Я тікаю, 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 тікаю.
Я просто обіцяю тобі це, зрозумів мене. Куди ти там тікаєш? <laughs> Дивіться, що тут вже за ями такі.
Я втічу, це 100%, я прорвусь з твого цього поселення.
За ями. Не прорвешся. Так, друзі, моя ціль, щоб він зараз помер і також, як і я, став привидом.
Забирай це поселення. Я прорвуся, я прорвуся. Я прорвуся.
Дивись, дивись, я ось так от буду в тебе все це кидати.
Я ж тобі кажу, я прорвуся. Якщо я на туалеті прорвався, значить я через твій бар'єр теж прорвуся.
Та це зрозуміло, розумієш, Нікі, це зрозуміло. Давай, йди сюди, йди сюди, я тобі сказав.
Зараз, зараз, я втічу, все, давайте, на прорив зараз йдемо ось так, прям я точно.
Йди сюди, йди сюди. Не вийде, не вийде в нього, не вийде в нього.
А, що з кермом?
Так, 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 нарешті, нарешті, друзі, дивіться, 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 що з ним?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Друзі, дивіться, він врізався.
Ні-ні-ні, не треба, не треба, не чіпай, не чіпай, да і все, я пошуткував, не вилізу, не вилізу, ламай машину, я не вилізу, я не вилізу.
<laughs> Давай, вилазь, вилазь звідти, вилазь звідти, я тобі сказав. Вилазь, я тобі сказав. Добре, зараз я її зламаю, добре, зараз я її зламаю.
Або ламай машину, ой-ой-ой-ой, що, мені дуже страшно, мені страшно, добре, добре, все, я виліз, я виліз, я тікати, я тікати, я тікати, я пішов тікати, ти мене не здогониш.
Ось таким чином. Ха, куди ти там їдеш? Вилазь, вилазь. Де він? Де він? Я його бачу, я його бачу. Де він там?
Не чіпай, ні-ні-ні, пішов, пішов, геть, пішов звідси, ні-ні-ні, ні, мені боляче.
Куди ти там тікаєш? Куди ти там тікаєш? І, друзі, я знищив Нікі і просто подивіться.
Що ти наробив?
<laughs>
Кавун, що ти наробив? Що в мене за хвіст? Чому він такий малесенький?
Я не знаю.
Він шевелиться!
<laughs> Так, звичайно.
В мене хвіст шевелиться.
Звикай, звикай до цього, тому що ти тепер також став привидом, як і я.
Жесть. Капець. А.
І я думаю, що тепер тобі вже не дуже смішно, розумієш? <laughs> Це дійсно.
Ну так, якось же не дуже мені.
Дивіться, як він виглядає. В нього також є хвіст, в нього також є крило, як у ангела, в нього також є, дивіться.
Я тебе зараз яйцями закидаю отако.
Та ну мені вже все одно, тому що я привид, дивись, дивись.
На, я тобі зараз яйцями. А!
Я можу тебе ось таким чином динамітом обкидати.
Що? Ах ти, <laughs> ах ти що здурів?
<laughs> І ми так можемо гратися. Ми так можемо гратися, можемо літати, і я не знаю, яке це, звичайно, життя, чи можна, ну, сказати, що це життя, тому що ми привиди, але
Ну, якось таке життя, я тобі так скажу.
це прикольно, нічого собі від твого села, звичайно, зовсім нічого не залишилося.
Що? Капець.
Ну а як ти хотів?
Я ж його купив.
А все почалось з того, що ти почав мене піджигати там якось.
Так.
І ти сам себе загнав у цю яму, розумієш мене?
Це дуже і дуже сильно погано. Ось, друзі, будете знати, що кавуну дубцю підпалювати не можна сірниками, бо він дуже злий буде.
Так, звичайно, звичайно. Так, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах.
Так.
А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун та Нікі. Всім до побачення.
Ще зустрінемося!